За три квартали поточного року критична ситуація на ринку кредитування негативно вплинула на інвестиційний клімат в Україні. Стосується це головно лізингу, адже обсяги таких угод скоротилися щонайменше в половину, порівняно з аналогічним періодом торік. Причина не війна на Сході, говорять аналітики. Усе через недостатню правову захищеність інтересів іноземних лізингодавців. Цим і користуються недобросовісні вітчизняні компанії. У тому числі йдеться про один із найбільших українських агрохолдингів, який нині не в змозі розрахуватися за техніку, водночас повертати її відмовляється.
Когда э, техника не возвращается, не просто не возвращается, а машины, которые, например, там э, находятся в розыске, э, они храняются за, за блокпостом, это не европейский, э, не европейский путь. Если эта сделка не разрешается, это однозначно убивает, э, убивает рынок, э, рынок лизинга.
Вирішувати конфлікт із цим агрохолдингом потрібно на законодавчому рівні, адже він може стати поганим прикладом для інших компаній, які не в змозі платити. А це, своєю чергою, зведе нанівець довіру іноземних інвесторів до вітчизняних лізингоодержувачів.
Если наши риски, в том числе зарубежные, да, я имею в виду работники отдела рисков, которые утверждают сделку, если они не будут уверены, что мы можем выйти из этой сделки, то вряд ли нам будут утверждать другие крупные сделки. И вот здесь пострадает тогда весь рынок. Если нет легального выхода из этой сделки, то какая вероятность того, что мы выйдем из следующих сделок, если такая необходимость будет?
Експерти з лізингу кажуть, вже розробили кілька законопроєктів, які допоможуть врегулювати ситуацію на українському ринку.
С точки зрения долгосрочной перспективы я говорила о том, что нужно двигаться в сторону усовершенствования законодательства, которое действительно обеспечит защиту прав кредиторов.
Ми, як лізингова асоціація, розробили кілька таких законодавчих, законодавчих ідей, подали їх законодавцям. І на сьогодні у нас є кілька законопроєктів, які лежать в роботі, але тепер буде обрана нова Верховна Рада і доведеться цей, цей процес повторити. У нас є розроблений нашими фахівцями глобальний законопроект по лізингу, який би врегульовував і в цивілістичній, і в криміналістичній, і в адміністративній площині всі питання, що стосуються лізингу.
Проблеми з поверненням техніки по лізингових угодах з'явилися в Україні не вперше. Протягом останніх п'яти років великі лізингодавці також стикалися з труднощами як при поверненні коштів, так і самої техніки. Однак це були не настільки масштабні угоди. Нинішня заборгованість агрохолдингу перед лізингодавцями сягнула шістдесяти мільйонів доларів.